Хмельницького національного університету. Сьогодні у нас День вишиванки, ми святкуємо його в 11 на теренах України. І з такої нагоди у Хмельницькому ми вирішили провести наступний захід, а саме започаткувати проект «Вуличний кінотеатр». І сьогодні це перегляд фільму «Гіркі жнива». Фільм обирали студентським голосуванням, він набрав таку найбільшу кількість голосів, тому що там є і емоції, і історія, і почуття. Це така історична мелодрама, можна сказати, він, я гадаю, вартий уваги. На жаль, є нюанс, він сьогодні буде російською мовою, тому що у прокаті досі немає у вільному доступі українською. Надіюся, ми зможемо це глядачам пояснити, і вони сприймуть це достатньо таки адекватно. З приводу того, що ми сьогодні робимо та в чому суть, сьогодні у нас встановлюється рекорд України в категорії масові заходи вперше, а саме найчисельніший перегляд фільму під відкритим небом у вишиванках. Кількість, яка для цього необхідна осіб, грубо кажучи, осіб двох навіть буде достатньо, але ми хочемо більш солідну цифру. Максимально розраховуємо на 1000 осіб у вишиванках, але думаємо, що аж такої цифри не збереться. Ну, надіємося, що це декілька хоча б сотень потягне. Є присутні усі інші, хто без вишиванок, вони теж зможуть переглядати фільм, але вони не війдуть до фіксованої цифри, яка буде записана у нашому дипломі про реєстрацію сьогоднішнього рекорду. На захід запрошене керівництво університету, представники від керівництва нашої міської ради, звичайно, інші особи відповідних рівнів. Тому ми вже починаємо буквально за декілька хвилин. Наразі чекаємо, щоб добре сутеніло. Оргкомітет опрацьовує кількість присутніх, вони ще їх перераховують, роздають порядкові номери. Далі о 9 годині повідомляють нам результат, ми його записуємо у дипломи, це все ведеться протоколом, оголошуємо результати, вітальні слова та починаємо перегляд.